У Лозовій працівники комунального підприємства «Еко Сан» відновлюють дорожні знаки та розмітку. Роботи тривають на дев'яти центральних вулицях міста, повідомляє головний інженер підприємства Юрій Пшеничний.
У нас вже повністю замінено та встановлено недостаючі 62 дорожні знаки високої якості, згідно ДСТУ. Це такі як 2.1 надати дорогу, 2.3 головна дорога, 5.38.1, 5.38.2 – це пішохідні переходи нерегульовані, де обозначається, та 5.45.1 – це дорожній знак автобусна зупинка.
Кошти на ремонтні роботи виділили депутати міськради задля безпечного дорожнього руху в місті, додають комунальники.
Нанесення тих же ж пішохідних переходів дуже важливо, нерегульованих, тому що в темну пору доби розмітку видно. На розмітці видно буде людину, а так в темноті, якщо так світла немає, то взагалі водію дуже важко, ну, видно зорієнтуватися в цьому плані. Це однозначно. За знаки тим паче, щоб було їх видно і люди могли орієнтуватися.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.